Виконання пророцтв – це головний доказ того, що Біблія є записаним Словом Божим. Біблія дає близько тисячі пророцтв про Христа, записаних за багато років до свого виконання. Щоб уникнути можливої випадковості, сотні з пророцтв уже здійснились буквально, і сотні очікують виконання в майбутньому. Шанс виконання цих пророків, які ще очікують на звершення, становить менше одного десяти у сімсот дев'яносто п'ятій ступені. Отже, коли ми говоримо про Біблію як про священне писання, то говоримо з математичною достовірністю наукового та історичного факту. Настільки точних і написаних наукових книг, як Біблія, просто не існує. Немає наукового та історичного підручника, який міг би зрівняти зі Словом Божим. В Старому Завіті є сотні пророцтв про пришестя Христа, і всі вони здійснилися в Ісусі Христі. Шанс, що в житті однієї людини здійсниться стільки пророцтв, сказаних і написаних від чотирьохсот до чотирьохсот років до її народження, дорівнює одному десяти в сто п'ятдесят сьомій степені. Записували ви коли-небудь це число на папері і бачили, як це виглядає? І знаєте, чому це еквівалентно? Це равносильно, що взяти одну піщинку на пляжі, загорнути її в папір, закопавши на метр в глибину і на іншому пляжі світу, а потім сказати людині: піди і знайди цю піщинку. Вона буде повинна шукати цю піщинку на кожному пляжу світу. І знаєте свої шанси зробити це? один до десяти у сто п'ятдесят сьомому ступені. Така ж ймовірність Біблія, на яку не має наважитися жодна книга.